Сучасне телебачення – це не просто канали, це стрімінг, YouTube, ігри та повний контроль над контентом. І сьогодні ми оглянемо одну з найцікавіших бюджетних Т В-приставок дві тисячі двадцять п'ятого року X дев'яносто шість M двісті T V Box з Android чотирнадцять. Що вона вміє та чи варта вона вашої уваги? Давайте дізнаємось. В коробці маємо саму приставку, блок живлення, H D M I кабель, пульт дистанційного керування та інструкцію. Пристрій має мінімалістичний чорний корпус, два U S B-порти, LAN-порт на тисячу мегабіт, H D M I два, один, слот для живлення та A V роз'єм. Модель досить компактна, ідеально підійде навіть для настінного монтажу позаду телевізора. А тепер до найцікавішого – залізо. Процесор Amlogic S дев'ятсот п'ять X п'ять M, чотири ядра Cortex A п'ятдесят п'ять. Відеоядро ARM G три десять п'ять два. Пам'ять два або чотири гігаби оперативної пам'яті D D R три. Накопичувач до шістдесяти чотирьох гігабайт вбудованої пам'яті A M K. Android чотирнадцять з можливістю O T A оновлень. Підтримка A V один, H D R десять, Google Cast, голосового керування. Wi-Fi два, чотири п'ять ГГц, Bluetooth п'ять X, гігабітний Ethernet. Це означає плавне чотири K відео на шістдесят кадрах сек без лагів і підтримка сучасних кодеків, таких як A V один, що стає стандартом на YouTube. Завдяки Android чотирнадцять приставка дуже зручна у використанні. Плавна анімація, швидкий запуск додатків і підтримка Google Play. Ви можете дивитись Netflix, YouTube, I P T V, встановлювати додатки з A P K або прямо з магазину. Інтерфейс простий, а підтримка голосового керування додає зручності. Особливо хочу відзначити роботу A S R, система зменшення шумів зображення. Вона прибирає цифровий шум, покращує чіткість та контури навіть у низькоякісному відео. Ми протестували X дев'яносто шість M двісті на декількох сервісах. Відтворення чотири K на YouTube без лагів. В I P T V стабільне з'єднання навіть через Wi-Fi. У Kodi та Plex плавне перемотування і хороша підтримка субтитрів. Google Cast працює стабільно, можна транслювати відео зі смартфона. Ігри типу Asphalt або RetroArch теж ідуть плавно, хоча це не ігрова приставка.
Переваги. Новий Android чотирнадцять. A V один H D R десять. Підтримка Google Cast і голосового керування. Wi-Fi два, чотири, п'ять гігагерц тисяча М Ethernet. A I шумозаглушення. O T A оновлення. Компактний дизайн. Недоліки. Лише U S B два нуль. Немає кнопок керування на корпусі. Пульт без Bluetooth і Ч. X дев'яносто шість M двісті – це потужна, сучасна і водночас доступна приставка, яка дає вам максимум за свої гроші. Якщо шукаєте надійний медіаплеєр з Android чотирнадцять, чотири K підтримкою та хорошим інтернет-з'єднанням, обов'язково зверніть увагу на цю модель. Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть у коментарях, яку Т В-приставку ви зараз використовуєте і чим вона вас радує чи дратує.